Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні у мене дев'яте лютого двадцять четвертого дві тисячі двадцять четвертого року, і я продовжую свій щоденник і показую вам свої просування у вишивці бісером. Перший сюжет, який я вам хочу показати, це мої совушки. Хто стежить за мною, той знає, що це у мене довгобуд, картина від дизайнера Асоль, але вона у мене перероблена. І зараз покажу, тут я вставлю картинку, де покажу, що було, на чому я закінчила вишивати перед цим щоденником, нагадаю вам. І зараз покажу, скільки я навишивала. Отже, дивіться, показую вам, на жаль, повністю не поміщається, тому буду отак частинками вам показувати. Бачите, ось так до кінця. Ось, отут двадцять рядочків я вишила звідси і до, і ось отакого до сюди. Зараз розрівняю, щоб вам було краще видно. Я не знаю, наскільки камера вам передає, ну, це дуже красиво, особливо тут внизу. Зараз я вам покажу. Дуже красиво переливається, бачите, вже такі більш насищені відтінки появилися, і воно дуже гармонійно, дуже красиво все. Вже скоро я повністю перейду на саму совку, і тут будуть дітки. Ну, тобто, да, роботи чимало ще, але на даний момент у мене вже вишито сорок сім відсотків. Перед цим було сорок три відсотки. Тобто вишила я чотири відсотки. Ну, немало. двадцять рядочків я знаю точно. Тут я вишилася звідси. Ну, така краса. Мені подобається. Бісер лягає добре. Єдине, що дуже тяжко зараз її трішки так вишивати, тому що а, я хочу вже так повністю вже йду рядочками і довго, наче трішки, як сказати, <laughs> я люблю різноманіття і тому частіше стараюся міняти картини при вишивці, щоб вони мені не надоїдали. Але ж все одно потрібно ж вишивати, і ось до того, як я йду рядочком, іначе ніби я на одному місці вишиваю. Ну, всі вишивальниці мене зрозуміють, коли ти спішиш і хочеш, щоб швидше було щось більш цікавіше, а воно ніби все на одному місці. Але все ж, ви бачите, чотири відсоточки я вийшла, вишила.
І краса виходить неймовірно, дуже гарно, мені подобається. Тут того ось, бачите, воно переливається, особливо коли на світлі, ось так, ну, краса, краса. Як лежить, не так замітно, не знаю, наскільки камера точно передає, але в житті це зовсім, зовсім не ті емоції. Дуже красиво. Це мій довгобуд. Ну, ще не знаю, скільки я його буду вишивати, сорок сім відсотків, це ще залишилось більше половини мені. Ви розумієте. Ну, нічого, потихеньку буду її е, теж вишивати і показувати вам свої результати. Ну, з цією картиною все. Зараз вам покажу другу свою картину, над якою я теж працювала. Ну що ж, і наступна робота – це мої космічні вовки. Хто стежить за моїми щоденниками і моєю вишивкою, ті знають, це схема від скрині Мірошника, нагадую. І вона продається на габардині, але я вишиваю на українській рівномірки двадцять п'ятого каунту. Це чисто моя забаганка. Ну, не буду багато розказувати. В попередніх відео я розказала більше про цей сюжет. Наразі прев'ю лежить перед вами. Ось така картина у мене повинна вийти, але вона дуже велика. Підбір бісеру тут мій, і показую вам, що в мене навишивалось. Ось дивіться, у мене вже вишився погляд. Погляд красення. Оці очі, ну, краса. Наразі в мене повністю вже вишито на картині тридцять три відсотки. Тобто одна третя частина від усієї картини. Як на мене, так як картина дуже велика, мене це радує, я потрішки вишиваю і ну, тепер уже більш, бачите, такий малюнок більш яскравіший, більше вже тут деталей, особливо ці очі, ой, ну краса, він такий прям погляд красивий. Повністю у мене вишито тридцять рядочків уже по всій ширині картини. Я забула вам сказати, ставлю карт... ставлю фото, на чому я закінчила в минулому щоденнику. Ну, поки що ось так, вишито одна третя. Ну, що я вам скажу, результат мене радує, особливо в житті, як дивитися, дуже гарні переливи. Я не знаю, наскільки вам передає камера, бачите, але воно так і грає. Особливо, коли на денному світлі, а саме більше грає це коли сонце. Ну, дуже красиво, він так блискає, ну, дійсно, як космос. Ну, мені влаштовує, мені все подобається, красиво, гарно, повністю я вам нагадую, що в мене з цієї сторони вишито, бачите, ось до краю.
І також ж із цієї, ось просто вся не поміщається, бачите, повністю по всій ширині я зараз стараюсь вишивати її і йти донизу. Так як вона дуже здорова, ну, просувається вона не так швидко, але все ж таки у мене є просування і доволі таки вони гарні, мені подобається. Можливо, можливо, в цьому році я її завершу. Матиму надію, що так і буде. Потім прання і вже потім буде оформлятися. Також хочу вам сказати, що я тут трішки у мене такий нюанс вийшов. Я перед цим пробувала вишивати трішки з іншої сторони, не з іншої, а трішки по-іншому. Ось тут пробувала десять рядочків, я їх прошила, але бачите, воно трішки, як придивлятись, воно, я не знаю, замітно, мені замітно, я його бачу, але як воно натягнеться і після прання, його не буде видно, це я теж знаю, його майже незамітно, але все ж таки я його бачу. Ну, я така дуже скрупульозна з, в цьому питанні, тому, ну, так, от ще зараз я вже вишиваю тут так, як я і вишивала до цього, але поки що, ну, зробила ось таку, бачите, ну, трішки, ой, трішки неправильно, хотіла собі облегшити завдання, а вийшло не так, як хотілося. Ну нічого, воно натягнеться, особливо після прання, воно всі бісеринки ляжуть так, як потрібно. Це я знаю напевно. Але сама картина виходить дуже красива. Мені подобається результат, хоч тут бісер і однієї структури. Повністю я використовую тут тільки стекляний бісер, але мені подобається, мені дуже подобається результат. І тепер, коли я вже бачу самі оченята, ось тут далі внизу піде носик, і вже з іншої сторони у нас оце де розові відтінки, тут уже скоро буде дівчинка. Ну, краса! Маю надію, що я теж скоро дійду до дівчинки-вовчиці. Ось такі мої просування. А, ну що ж, маю надію, що вам сподобались вони. І ще я працювала на цих двох неділях ще над однією роботою, і зараз покажу вам ще один сюжет. Ну і ще одна моя робота. Це моя картина «Обійми». Нагадую, що ця схема безкоштовна, розробила її я, і її можете скачати в моїй групі в Telegram, посилання буде під цим відео. Прев'ю лежить перед вами, ось така вона повинна вийти. І показую вам ось результат. Теж вона величенька і не поміщається, тому буду показувати вам частинами. І тут ставлю картинку, що було до, на чому я зупинилася в минулому відео щоденнику.
Отже, бачите, ось така краса. І в основному, зараз я ось так передвину, щоб вам показати, я в основному вишивала ось оці ділянки. Оце де руки, світ, світерки. Оце все, оце вишивалося. Ну, ось така, крас... дуже красиво виходить, саме ті кольори, які я й хотіла, мені подобається, особливо в житті. Це такий, знаєте, червоний і така, як сказати, насичений глибокий колір. Дуже красиво, мені подобається результат. І тут у мене вже вишито вісімдесят відсотків. Тобто ця картина в мене найближче до завершення. Я її хочу завершити, тому що в мене вже я підготувала два нові процеси, які я буду розпочинати, дві картини. У мене вже все готове. Але все ж таки я їх розпочну тільки тоді, коли в мене буде фініш оцієї картини. Все ж хочеться мені завершити, щоб уже у мене був ще один фініш в цьому році. Ну, ось така краса. Ну, я задоволена, дуже гарно виходить. Все ж таки, хотіла я дуже подивитися, як буде виглядати саме одяг. Ну, чи, як сказати, чи добре підібрані кольори і все. Але мене все влаштовує. Дуже гарно, дуже красиво, все воно виглядає так, як і потрібно. Отже, кому подобається, ласкаво прошу, беріть схему і вишивайте з задоволенням. Ну що ж, у мене тут, бачите, залишилося лише двадцять відсотків. Ну, ніби й небагато, але ж це ще ж і багато. Ну, подивимося. Тобто, ось такі мої просування. На трьох, у мене зараз в роботі три картини. Дві картини я вже підготувала і в наступному відео щоденнику покажу вам, покажу вам, які саме, можливо, навіть розпочну. Не знаю, все буде залежати від того, як швидко я завершу ось цю картину. Ну що ж, краса, краса. Нагадую, що ось тут у мене вишито розмір цієї картини двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят бісеринок, тобто розмір буде п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, не така й маленька вона, така величенька виходить. Дуже, ну, класно все воно виглядає. Тобто, ну, я задоволена, чесно, і мені вже хочеться її фінішувати, щоб показати вам повністю весь готовий результат. Вишиваю я її теж на рівномірці українській двадцять п'ятого каунту. Ну, ось така краса у мене виходить. Ну що, показала вам всі свої процеси. Все, що я <laughs> напрацювала за ці, за ці дві неділі, що ми з вами не бачились.
Ну, і вже зустрінемося, мабуть, вже в наступному моєму щоденнику, або як буде фініш. Ну, ще не знаю, що буде перше, чи фініш цієї картини обійми, чи, можливо, буде ще один відеощоденник з нею. Ну, подивимося. Все ж, дякую всім, хто був зі мною, що продивились це відео до кінця. Не забудьте за вподобайку, дуже приємно буде, якщо ви напишете мені коментар, мені це завжди приємно, намагаюся відповідати. Маю надію, що вам було цікаво. Ви такі ж результати немалі у мене на цій неділі, на цьому відеощоденнику. Я задоволена. Просто у мене був час, і я так, ви знаєте, і натхнення, я постаралась максимально, тому що хто знає, як буде далі з часом, у нас іде весна, і чим ближче весна, тим менше часу на, на моє захоплення. Ну що ж, ще раз дякую вам, що були зі мною, що завітали до мене на канал. Мирного неба нам всім і до зустрічі!